Hi guys, мене звуть Катя, і разом з тічерами нашої команди ми створили новий формат навчання в The Teachers. Що таке Self-study і як воно працює? Self-study – це наш оновлений формат навчання, що допомагає вивчити англійську самостійно, але також заручитися підтримкою нашого тічера, професійного та кваліфікованого. Обирай Self-study, якщо хочеш підтримувати свій рівень англійської, тобі потрібна загальна англійська, ти хочеш її вдосконалити, або якщо в тебе немає можливості приєднуватись за звичним стабільним графіком, тобто в тебе плаваючий графік, та англійська сама себе не вивчить. За твоїм рівнем ми доєднаємо тебе на платформу з щоденними завданнями, які займають до 30 хвилин часу. Окрім авторських відеопояснень, чек-листів та тестів, на тебе очікує повне занурення в англійську мову. Спорт, кулінарія, музика, фільми – ми поділимось найкращими ресурсами. Якщо ти обираєш тариф з чатом, то окрім платформи ми доєднаємо тебе в телеграм-чат, де ти зможеш щодня спілкуватися з іншими студентами, обговорювати цікаві теми англійської та уточнювати будь-що у нашого тічера. На випадок без мережі чи електроенергії ми підготували окремий альтернативний план навчання, який можна завантажити у нашому додатку. Ми зібрали в PDF-варіанті завдання для самоконтролю, пояснення граматики, а також книги, підібрані під твій рівень. Self-study демонструє, що блекаут твоїй англійській не загрожує. Ми вдосконалимо твою англійську, що покращить твоє життя. Обирай тариф та приєднуйся до нас.